Поїхати на позиції, доставити провізію чи боєприпаси, евакуювати поранених. З перших днів війни автівка на фронті – незамінна річ. Але водночас і розхідний матеріал, який потребує постійного ремонту або й заміни. Щоби мати змогу робити це швидше і якісніше, на Прикарпатті у селищі Брошнів-Осада місцеві автомайстри згуртувалися і вже другий рік поспіль лагодять автівки для захисників. На їхньому рахунку майже пів тисячі відремонтованих машин. І більше про прокачку тачок для фронту по-гуцульськи розповість Жанна Дутчак.
Автомайстри оглядають машину, оцінюють об'єм роботи. Кажуть, ця техніка до них потрапила з передової від артилеристів. Нещодавно їх накрив ворожий міномет. Ніхто не загинув, але автівка більше не їде. Поламався двигун.
Хлопці поїхали, забрали ту машину, привезли її сюди, щоб ми її відремонтували, відправили знову на, на передову. Ну, це буде приблизно три тижні, і вона буде далі працювати на передовій.
Роман – викладач, працює майстром виробничого навчання в професійному ліцеї. А від минулого року ще ремонтує машини для військових безкоштовно. Під автомайстерню облаштував одне з виробничих приміщень навчального закладу.
Порожньо тут ніколи не буває. Так би ми були без роботи, то ж такого не було у нас. Волонтери привозять запчастини, а ми тут ремонтуємо, крутимо. Стараємося зробити, воно їхало, їхало добре і довго. От оця машина відслужила півтора року.
Разом із Романом техніку для військових ремонтує ціла команда майстрів із селища Брошнів-Осада. Майже в кожного своя приватна С Т О. Спершу чоловіки допомагали бійцям поодинці, але торік об'єдналися в одну громадську організацію. І відтоді лагодять автівки для фронту вже спільно.
Долучалися як? От, наприклад, треба було щось по електриці зробити. У нас є друг, ми знаємо, що він ремонтує машини по електриці. Дзвонимо до нього: Ігорку, поможи. Приїжджає. Треба машину помалювати, дзвонимо до Володьки. Володька, треба помалювати. Все, він стає, малює. І от так один з другим сконтактувалися і створилася така велика потужна команда.
А керує командою пані Наталя. Саме вона розподіляє між хлопцями роботу.
Наталя Михайлівна нам дзвонить, питається, хто вільний, і дає нам завдання. Ти маєш зробити мотор, ти маєш зробити там ходову, ти маєш зробити броню.
Наталя волонтерить із перших днів війни. Каже, спершу возила в зону бойових дій різну провізію, а з квітня дві тисячі двадцять другого з-за кордону приганяє для фронту машини.
Ми їх завезли, а тоді що? Потребує машина ремонту. Спочатку виникла потреба в менших масштабах ремонтів автомобілів. Тому хлопці на базах своїх автостанцій, ну, станції С Т О, вони ремонтували машини.
Та з кожним днем кількість машин зростала, каже волонтерка. Та два роки війни лише вона з друзями привезла з-за кордону більше сотні автівок. І щоразу, коли завозила чергову на фронт, звідти забрала кілька назад на ремонт.
Ці автомобілі мають десь стояти, Ну, не, нема завжди місця потрібного на ті всі автомобілі. І нам свою допомогу надала директор цього ліцею, це приміщення. Вона каже, ви можете користуватися.
Автомайстерня в приміщенні навчального закладу головна. Саме сюди звозять усі машини, що потребують ремонту. Після повної діагностики беруться лагодити. Ходовий мотор на місці, а решту вже на інших С Т О. У кожного майстра своя ділянка роботи. Володимир відповідає за ремонт кузова та фарбування. Каже, через його автомайстерню пройшло вже близько півтори сотні машин. Він їх не просто фарбує в потрібний колір, а ще й наносить малюнки на кожну свій.
У нас всі різні, всі різні, всі різнокольорові, всі з різними фішками, різними всякими прибамбасами. Ну так, щоб було цікаво хлопцям, щоб вони були якісь, якісь, якісь емоції відчували позитивні, що за них думають, ми вкладаємо свою душу.
Перші кілька десятків автівок Володимир малював повністю своїм коштом. Тепер з матеріалами допомагають місцеві жителі.
Я звертаюся через Facebook, і люди відгукуються.
Даємо на, допустимо, на різні організації, які надають нам запчастини. Ми їм скидаємо фотографії, вони дають знижки, деякі запчастини дають безкоштовно.
На рахунку автомайстрів-волонтерів із Брошнів Осади вже близько півтисячі відремонтованих автівок для військових.
У нас команда велика, ми стали такі всі як сім'я. Ми допомагаємо один одному, у нас немає різниці, чи ми робимо в мене на, на сервісі, чи робимо там на іншому сервісі. Ми збираємося всі, ніч, не ніч, ми працюємо. Тобто ми, у нас немає такого, що там ти суто маєш свою машину і ти маєш свої проблеми. У нас є, у нас всіх одна загальна проблема. У нас є автомобіль, ми маємо його зробити.
Колись ми робили, брали одну машину, кожен з нас, і робили це довго. Ну, бо ти мусиш і багажник зробити, і мотор, і то. Тепер все розкладено по поличках. І от машина робилася місяць, коли ми самі робили. Тепер тиждень-два, і машина вилітає на передову.
Машини чоловіки не лише ремонтують, а й самі доправляють хлопцям на передову. Ігор щойно повернувся з фронту, привіз на ремонт чергову автівку.
Ця машина попала під мінометний обстріл. Ми її забрали на відновлення. Будемо її відновлювати, можливо, вона буде донором, можливо, використається з неї двигун, ходова.
Ігор має свій автосервіс. З березня дві тисячі двадцять другого ремонтує безкоштовно автівки для бійців, а від минулого року ще й сам доправляє їх на схід.
Мені так само це казали, чого ти їздиш на схід, ти так і так ремонтуєш, ти робиш роботу. Е, я хотів поїхати, побачити в першу чергу, як там дійсно наші хлопці. І після першої поїздки тебе туди затягнуло.
Ти хочеш їхати далі, ти привозиш цей автомобіль, ти хочеш його зремонтувати, ти хочеш далі його віддати.
Ну, а хто як не ми? Ми мусимо допомагати воїнам. Вони тримають там оборону, і ми мусимо тримати тил тут. Тому що без допомоги воно все зав'язане. Це саме найбільш потребувана річ на фронті для воїнів, тому що їм потрібна мобільність і пересування.
І автомеханіки з Брошнів Осади кажуть, налаштовані підтримувати українських захисників до перемоги. Жанна Дутчак, Зіной Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.